Ну що ж, давайте почнемо в'язати наш фіксований відворот. У мене резинка зв'язана по колу, тому й показувати я буду, як це робити саме по колу. Я зв'язала висоту потрібну мені резинку і тепер буду вив'язувати відворот. Першу лицьову пров'язую, далі дві виворітні. Їх теж пров'язуємо. Тепер дві лицьові знімаємо зі спиці просто з лівої на праву, нитка за роботою. І знову дві виворітні. Лицьові знімаємо, нитка за роботою, виворітні пров'язуємо. Лицьові знімаємо, нитка за роботою, виворітні пров'язуємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Другий і третій ряд в'яжемо так само, постійно на лицьові петлях знімаємо їх. Якщо у вас в роботі ниточка більш тонка, то ви таким чином можете пров'язати і 3-4 ряди, навіть 5. Ось подивіться, як воно виходить з обратної сторони. А ось так виглядають три пров'язані ряди. Тепер в цьому місці, подивіться, як гарно вже починає загортатися наша робота. Дуже рекомендую наступну частину резинки пров'язати меншу, ось приблизно так, ніж за цю, яка до відвороту. По суті, це все. Я дуже вам дякую за перегляд та запрошую підписуватись на мій канал.